Все ж таки переходимо до питання вітер чи сонце.
І ще безпосереднім плюсом вітряків, які виробляють електроенергію.
Якщо говорити про суму інвестицій, то, напевно, один мегаватт сонячної електростанції коштує приблизно один мільйон доларів.
Так, інвестиційна карта України – це чудове рішення, але ж роз'яснювати це неправильний термін, коли ми говоримо про бізнес.
Олександр, ви також, коли згадували про різні впровадження позитивні для енергетики, згадали про корпоративні PPA. Чи можна більш детально дізнатися про цей новий механізм, тому що він такий все-таки невідомий для України і виробників можуть бути якісь побоювання з приводу його практичної реалізації?
Ну, давайте розшифруємо, що таке PPA для початку.
Для початку.
Так, пі пі ей – це договір купівлі-продажу електроенергії. Корпоративний пі пі ей мається на увазі, що це двосторонній договір, який укладається безпосередньо між виробником та споживачем, в якому фіксуються обсяги енергії, яка буде постачатись, ціна, строки постачання та інші істотні умови, які можуть бути важливими для бізнесу. Тобто, з однієї сторони, виробник виграє тим, що у нього є гарантований викуп його електроенергії на довгостроковий період. В свою чергу, споживач отримує чисту енергію, отримує підтвердження того, що він споживає чисту енергію, і так само гарантовано його постачання.
пі пі ей з англійської – це абревіатура Power Purchase Agreement, тобто дослівно переводиться, як ти сказав, купівля електричної енергії, договір на купівлю електричної енергії.
Так, так, все правильно.
І для тих, хто тільки думає інвестувати або готує проекти, важливо знати, що зараз розблоковані, ну, умовних таких три види цих договорів пі пі ей, за якими можна простою мовою продавати свою продукцію покупцю. Так? Тобто є три види, я би їх хотів зараз назвати. Це, ну, фізичний договір. Що це означає? Наприклад, ви побудували якусь електростанцію, чи вітер, чи сонце, чи щось інше, яке на відновлювальних джерелах створює електричну енергію безпосередньо до якогось об'єкту, який споживає велику кількість або достатню кількість для того, щоб ви її могли продавати цьому об'єкту. Фабрика, завод, підприємство, неважливо, споживач електричної енергії. І ви просто її виробляєте, цю електроенергію, і через лінію електропередачі, яка належить вам або споживачу, безпосередній близькості до вас, з'єднує вас з таким споживачем, це називається фізичний договір купівлі-продажу електроенергії. От ви напряму, ви не йдете в мережу, ви ж все, що виробили, ви все продали йому. Тут, як зрозуміло, що все відбувається безпосередньо напряму, без залучення оператора системи розподілу чи передачі, і це забезпечує, ну, високу ефективність. Ви можете домовляти і економічну ефективність.
Економічну ефективність високу, так.
Не завжди така є можливість так працювати, тому що, ну, Україна велика країна, навколо енергетичних об'єктів не завжди знаходяться споживачі в безпосередній близькості, які можна це передати.
Тому існують наступний природній, абсолютно логічний вид, це так званий sleeve пі пі ей, який можна перевести як sleeve з англійської мови, це рукав, тобто договори з рукавом. Що таке рукав? Це типу як подовження, так? Це тоді, коли виробник, ви, якщо побудували електростанцію, ви просто видаєте свою електроенергію в мережу, при цьому ви маєте договорну базу, договірну базу з нашим оператором електричних мереж Укренерго, і ви через їхні мережі транспортуєте свою електроенергію до безпосереднього покупця. При цьому цей договір також з безпосереднім покупцем укладається. Хоч він, наприклад, знаходиться, ну, якщо, наприклад, ваш об'єкт знаходиться в Житомирі, а покупець у Львові, таке теж можливо. І ви укладаєте прямий договір, але при цьому за оце транспортування, згідно тарифів, ви заплатите, тобто у вас це з'їсть вашу маржу трошечки, і це трошки вже відбувається по-іншому. А є ще третій, новий для українського ринку взагалі підхід, це віртуальні договори купівлі-продажу електричної електроенергії. Ви, напевно, дуже багато чули, Virtual пі пі ей. І це вже більш такий, можна сказати, фінансовий інструмент, який означає, що сторони його просто укладають без якоїсь прив'язки там до транспортування, але він означає купівлю-продаж. На одній стороні фіксується продаж, на одній купівля. Фіксується за електроенергія за ринковими цінами, але фізична поставка по ньому, ну, не відбувається. Фактично, це ви заливаєте, можна сказати, електричну енергію в мережу, і потім воно кудись іде в цій мережі, не обов'язково тому, хто з вами його уклав, але по економічно-фінансовим взаємовідносинам нібито ви йому це продали. Ну, це працює класно, тому що цей інструмент, він теж буває двох видів, там прості, потім ще з додатковими фінансовими інструментами, які мож-, дають можливість хеджувати ризики, опціони і так далі. Це дуже, дуже такий складний момент. Але, знову ж таки, хочу сказати, що вже сьогодні ми працюємо як юридична фірма з нашими клієнтами саме по цих пі пі ей, по проектах, де йде активне залучення фінансування, бо вони лягають в основу забезпечення стабільності проекту, прогнозованості, і це працює.
От, до речі, я хотіла це підкреслити і задати вам питання, тому що, наскільки я розумію, цей поділ пі пі ей, він доволі умовний, враховуючи європейський досвід. Чи могли би ви, колеги, поділитися, враховуючи, знову ж таки, європейський досвід, перевагами цих пі пі ей?
Ну, тут коротко, да, що перша перевага, звісно, це довгостроковість.
Я тільки що їх розказав, але, можливо, Саша щось хоче додати.
Друга перевага – це те, що ви забезпечите викуп вашої електроенергії, тобто ви знаєте, скільки ви вже гарантовано продасте електроенергії. Третя перевага – це те, що все-таки це економічна передбачуваність, що відіграє ключову роль при залученні фінансування. Тобто, маючи укладений пі пі ей, ви можете показати своєму інвестору чи кредитору, банку, який вам надає фінансування, що у вас є гарантований викуп, і ви не тільки можете забезпечити окупність електростанцій на рівні покриття витрат, а ще й у вас є певна маржинальність, тобто ви можете виконувати фінансові зобов'язання. Ну і знову ж таки корпоративні пі пі ей з точки зору споживача забезпечать його відповідність і ес джі стандартам, які все більше і більше набувають актуальності.
Угу.
Але я би хотів таке підсвітити, що хоча в теорії так, корпоративний пі пі ей дає стільки переваг, але на сьогоднішній день в Україні Да, в Україні поки що практика його укладення дуже мала і, по суті, їх майже не укладають.
Практика говорить зовсім інше.
Це не дає можливість новим проектам. То нові проекти, на жаль, не можуть знайти споживачів, які можуть на сьогоднішній день гарантувати викуп, і споживачі просто навіть банально не зацікавлені, в них немає стимулів їх укладати, тому що це так само зв'язує руки тому ж споживачу на довготривалий період, а у нас зараз на ринку дуже велика волатильність, і це є проблемою, так?
Але я думаю, що якраз отут нам, як юристам, потрібно знаходити ті шляхи вирішення, щоб розблоковувати ці інструменти, які вся Європа використовує. Для наших клієнтів це в першу чергу, звісно ж, доступ до фінансування. Тому що ці договори на такий тривалий час, на певних фіксованих умовах дають бачення банку, чи проект життєздатний, чи проект не життєздатний. І потрібно розуміти, що ціна, звісно, може мінятися, і в тих договорах, як правило, закладена формула. Тобто це не означає, що ми сьогодні фіксуємо там ціну якусь, і через десять років вона має бути така сама, там ціна формується по формулі, тобто це не буде точно збитковим, і це точно не буде супердорогим для того, хто буде купувати.
Угу.
Але я абсолютно згоден, Олександре, з тобою, що договірні відносини будь-які, і ці не мають бути винятком, повинні містити свободу договору, повинні бути в першу чергу економічно доцільними, економічно розумними, і для того, щоб їх укладати, мають бути реальні стимули, тобто переваги як для однієї сторони, так і для іншої.
Так. І,
Над чим ми зараз і працюємо з нашими деякими клієнтами, так?
да, і, і, і гарантії, так. Я би тут хотів згадати також, що GOLAW є однією з членів Європейсько-українського енергетичного агентства. Це асоціація, яка об'єднує виробників, девелоперів, ключових гравців ринку енергетики альтернативної в Україні. І ю і ей, як вона скорочено називається, спільно з Вітровою асоціацією українською, наразі розробляє концепт законопроекту, який би розробив певні стимули для цього, стимули для споживачів для укладення пі пі ей. Це, зокрема, полягає у тому, що от зараз у нас є, наприклад, пільги для тих, хто забезпечує себе як самовиробництвом, та тих, хто імпортує електроенергію. Якщо імпорт або самовиробництво складає більше ніж вісімдесят відсотків, то такі споживачі мають право брати двадцять відсотків з мережі у випадку відключень, наприклад. Такий же механізм аналогічний передбачається запровадити для тих, хто уклав корпоративний пі пі ей, але там буде трошки менше цей поріг, це буде на рівні п'ятдесят відсотків.
І якщо споживач на, на підставі пі пі ей отримує більш ніж п'ятдесят відсотків всієї споживаної електроенергії саме за цим договором, він матиме можливість також у випадку відключень з мережі брати. Можливо, це стимулюватиме розвиток.
Ну, я думаю, що європейський досвід тут також стане нам всім в нагоді, оскільки ми дуже багато працюємо з клієнтами, які вже мають робочий існуючий бізнес в Європі, і оскільки наша юридична фірма є частиною європейсько-українського енергетичного хабу, також з нашими європейськими колегами постійно працюємо над цією тематикою, і це нам дуже сильно допомагає бути практично корисними нашим клієнтам в Україні, оскільки ми бачимо, як наші колеги з Європи вже цей шлях пройшли.
Та вони вже давно це пройшли, і можна багато чого
Е, так, і цей досвід вже є, і його треба просто враховувати і рухатися, не боячись. Так.
так, так, врахувати помилки і плюс.
І, напевно, більше роз'яснювати нашим інвесторам, виробникам, щоб вони от припиняли боятися.
Тут, я думаю, не лише роз'яснювати виробникам, тут має бути діалог між бізнесом, між нашою державою, а також між експертами якраз європейськими, які могли би поділитися цим досвідом. І це те, те, що ми робимо на базі цього хабу.
Так, але ж роз'яснювати – це неправильний термін, коли ми говоримо про бізнес. А бізнесу все зрозуміло, йому нічого не потрібно роз'яснювати, йому треба дати можливість заробляти. І це те, що зараз відбувається якраз в Україні, наша держава дає можливість заробляти в енергетичному бізнесу новим гравцям, існуючим гравцям. Це процес, який прямо зараз відбувається.
Мені навіть спала на думку от така ініціатива, вона наче така примітивна, але дуже цікава, коли створили онлайн-карту усіх регіонів України, де кожен бажаючий може зайти, подивитися інформацію про цей регіон, інвестиційну можливість цього регіону і подати заявку у разі зацікавленості.
Так, інвестиційна карта України – це чудове рішення. Ми його завжди даємо до відома нашим потенційним інвесторам, клієнтам, які до нас приходять. Ми показуємо, це класний інструмент, рекомендуємо його використовувати.
Колеги, зараз все більше йде мова про перспективи біометану в Україні, враховуючи її аграрний сектор. За підсумками досліджень експертів вважається, що в Україні можна виробляти до двадцяти мільярдів кубометрів біометану в рік. І особливо радує нещодавнє повністю повне розблокування експорту біометану. Що ви можете сказати з приводу цієї галузі в Україні?
Ну, не тільки розблокування експорту, а й взагалі створення комплексного правового регулювання для цивільного обігу цього газу, для можливості використання його як бізнесу, для виробництва і продажу. Чого раніше не було в Україні, що стримувало інвесторів від цих проєктів, оскільки навіщо було вкладати в проєкти, які були юридично нежиттєздатні. Україна розблокувала цю проблему наразі, і Україна сьогодні демонструє готовність виготовляти згаданий вами обсяг біогазу. Це величезний обсяг, який може весь продаватися в Європу. двадцять мільярдів кубічних метрів біогазу на рік ми можемо виготовляти. Ну, що таке біометан? Біометан – це очищений біогаз, який виготовляється з біоречовини, біомаси, це аграрні культури. Україна має для цього величезний потенціал, будучи аграрною країною. І ми вже сьогодні бачимо, що такі заводи по виробництву біогазу, а також ще треба згадати біоетанолу також, тому що це процеси, які можуть бути об'єднані, реалізовуються великими аграрними виробниками в Україні. Це логічно, оскільки у них є своя власна сировина, і вони можуть вільно планувати таке виробництво і ним самостійно керувати з точки зору сировини. Куди біогаз, як біометан, мається на увазі, очищений від вуглекислого газу, може бути використаний? Ну, на внутрішньому ринку, безперечно, це як звичайний природний газ, тому що за своїми якостями він є звичайний природний газ. Він може бути використаний як паливо у промисловості для обігріву наших приміщень, для звичайного використання, де ми звикли, використовується природний газ. Звичайно, ми можемо його експортувати, тобто виробники його можуть експортувати. Сьогодні для цього всі є, як я вже сказав, юридичні підстави, вплоть до того, що є внесені зміни в митний кодекс. І сьогодні я нещодавно був на одному із заходів при КОП двадцять дев'ять, який проводився в Києві, і там представник Нафтогазу робив цікаву дуже презентацію, які вони, наприклад, як газотранспортна система, у них дочірня компанія, не дочірня, а в їхній структурі оператор газотранспортної системи, які вони вже сьогодні створили набір послуг для виробників та експортерів біометану. Фактично створена вся технологічний ланцюжок для того, щоб його виробити і продати. Це дуже перспективна галузь нашої економіки для інвесторів, для інвестицій, оскільки вона не тільки екологічна, тобто зменшує викиди парникових газів, безперечно, тобто відбувається досягнення цілей кліматичної нейтральності, але це і економічне стимулювання, це створення нових робочих місць в сільській місцевості, тому що біологічний матеріал, з якого виготовляється цей газ, фактично майже завжди розміщений в сільській місцевості. І це велика перспектива для розвитку громад, і потрібно це, я вважаю, підтримувати не тільки на бізнесовому рівні, а й на державному рівні. Ми спостерігаємо цю підтримку вже сьогодні, і виробництво біогазу, біометану відповідає цілям зеленого курсу Європейського Союзу і, звичайно, наближає нас до стандартів європейських, до Євросоюзу, до якого ми рухаємося до повноправного членства. Крім того, що це створює великі економічні переваги для нас. Юридична фірма наша, безперечно, зараз працює з такими проектами і е, хочу поділитися е, цікавим досвідом. Вони дуже гарно сприймаються банками для надання фінансування. І зараз в основному наша робота полягає в тому, що ми готуємо такі перспективні проекти для залучення фінансування. І, звісно, що на всіх етапах підтримуємо інвестора, починаючи від підбору земельної ділянки і завершуючи супроводом всього процесу створення цього бізнесу, регуляторні питання, митниця, податки, сертифікація. Весь цей шлях, він важкий, тривалий, але абсолютно можливий за сьогоднішніх умов постійного послаблення регуляції. Тобто фактично ми перебуваємо в процесі дерегуляції, сприятливого регуляторного середовища. Ми дуже позитивно і з оптимізмом дивимося в цей бізнес для наших клієнтів.
Дякую, дякую за таку інформацію. Колеги, все ж таки переходимо до питання вітер чи сонце. Сонце, яке є найбільш популярною галуззю видає, напевно, не лише в Україні, але й у світі загалом. І навіть відповідно до національного плану дій ми сказали, що стоп, нам більше сонця не потрібно, його вже досталь у нас в Україні. Чи, можливо, вітер, який є в рази складніший, але, можливо, в рази і перспективніший?
Ну, добре, я буду тоді про вітер, а Олександр про сонце.
Ну,
Окей.
Домовилися?
давайте так.
<laughs> Це бізнес, так? І питає питання, виникає нормальне логічне питання. Скільки коштує е, вітряк? Ну, назвемо його так. Одна установка е, має середньо виважену ціну на сьогоднішній десь день. Е, якщо турбіна потужністю один мегаватт, то вартість такого одного мегаватту складає в районі одного мільйона євро на сьогоднішній день. Турбіни бувають різного розміру, і вони можуть навіть бути там три мегаватти. І хочу сказати, що є установки, які мають навіть чотири мегаватти і більше. І, наприклад, чим більша потужність, наприклад, чотири і два мегаватти, вона може коштувати в районі там трьох мільйонів євро. І виникає питання, які ще сукупні витрати йдуть із цим. Ми всі знаємо, що сьогодні це величезний формат за об'ємом, тобто вони реально великі, ці лопасті, якщо їх подивитися в безпосередній близькості, ви будете дуже здивовані. Це величезні частини. Коли ми дивимося на вітряк здалеку, видається, ну, такий собі вітряк, а насправді він надзвичайно великий. Це викликає низку проблем для його транспортування. В Україні локалізації виробництва не існує на сьогоднішній день, тобто немає українського виробника, і доставляти таку продукцію приходиться з тих місць, де його роблять. В основному на сьогоднішній день це Європа. І таке транспортування є дуже дорогим, може складати більше ніж півмільйона доларів тільки саме транспортування.
Ого.
Так, і це прям дуже значні витрати.
Але якщо ми говоримо, чи є в цьому сенс, то сенс, безперечно, є, оскільки в різних країнах по-різному є окупність. Наприклад, в Німеччині окупність вітряків складає в середньому від семи до дванадцяти років. Наприклад, якщо ми говоримо в Данії, там від восьми до десяти років окупність. Все це залежить через інтенсивність вітрів. І ще безпосереднім плюсом вітряків, які виробляють електроенергію, є, звісно ж, те, що вони її генерують незалежно від того, чи це день чи ніч, як сонце. Сонце тільки є вдень, а вітер є завжди. І також незалежно від того, який сезон – осінь, весна, літо, зима – вітри є у всі пори року. Тобто порівняно більший рейндж використання. Вітрова карта України сьогодні є досить сприятливою. Найкращі, звичайно, місцевості сьогодні або окуповані, або є непривабливими для інсталяції через військові дії. Але в нас на півночі гарні є умови, і на Західній Україні є гарні умови. Також не використовуються на сьогоднішній день в Україні можливості офшорних хацій, таких як різноманітні водосховища, величезні озера, де можна і є технічно досяжною можливість інсталяції таких вітрових електростанцій, які можуть дуже ефективно створювати електричну енергію в цих місцях. Сьогодні багато країн Європи, наприклад, стимулюють саме вітрову генерацію, оскільки, крім того, що вона більш, скажімо так, ефективна, ніж сонячна з точки зору стабільності, нею також можна управляти легше, ніж, ніж сонцем. З точки зору балансування і, і тому подібне. Звичайно, вони вимагають для ефективного використання також рішення по зберіганню електричної енергії. Але ми, Олександр, зараз маємо один з таких проєктів, і ми бачимо, що люди не бояться інвестувати, інвестують.
Так, так.
І більше того, існує думка сьогодні серед бізнесу, який дуже уважно прораховував ці проекти, що вітрова генерація на сьогоднішній день є єдиною конкурентноспроможною в сьогоднішніх рамках регулювання і найбільш перспективною. Тому ми очікуємо, так, і ми очікуємо сьогодні, що вітрова генерація якраз це зараз буде той тренд, про який ми будемо не тільки більше говорити, а й будемо більше в ній працювати.
Так, так, виходити на ринок саме, на вільний ринок.
Це насправді те, що європейські країни вже пройшли. Тобто сонце це було найпростіше, і Саша зараз, можливо, про сонце щось ще додасть, тобто які його переваги порівняно з вітром, бо вони ж є.
Так, безперечно, вони є. Це порівняно простіша технологія, і це та електростанція, яку можна дуже швидко збудувати порівняно. Тобто ви можете за півроку вже мати готовий проект, якщо у вас є земельна ділянка. Якщо говорити про суми інвестицій, то, напевно, тут приблизно воно як з вітром, тому що в середньому один мегаватт сонячної електростанції коштує приблизно один мільйон доларів. Наразі В Україні проекти, є багато проєктів вже розроблених на стадії ready to build, тобто це земельні ділянки з необхідними дозволами, з необхідним цільовим призначенням в правильній локації, які готові, щоб ви їх купили, прийшли і почали встановлювати електростанції. Ціни на такі проекти становлять приблизно шістдесят тисяч доларів за мегаватт. Ну і в залежності від того, чи ви самі будуєте, чи ви залучаєте когось
Ти маєш на увазі ціна проекту, тобто купити землю,
землю з, з необхідними дозволами, з договором.
тобто вже дозвільна документація доступна є.
Так, договір на підключення, містобудівні умови та обмеження, технічні умови, це коли воно вже все є. Звісно, це все треба перевірити детально. Ось, е, і таких проєктів дуже багато, питання тільки в залученні інвестицій. Перспективи у сонця в Україні є, тому що сонячне випромінювання достатньо хороше для цього, звісно, краще в південних регіонах, але, так як сказав Валентин, е, дійсно програє ця технологія саме в тому, що вночі та взимку вона менше генерує.
Отже, друзі, ми сьогодні поговорили багато про енергетичну систему України, але виникає таке логічне питання, як же зробити її збалансованою і стабільною? Що ви можете сказати з приводу цього питання?
Ну, безумовно, маючи велику кількість відновлювальних джерел енергетики, таких як сонце і вітер, постане питання про те, як збалансувати енергосистему саме в часи, коли, наприклад, є пікова генерація або її взагалі немає. І тут одним із таких кроків, ну і рішень це є е, саме система енергозберігання, Energy Storage, як на ринку його називають. І сьогодні вже
Батарейка його ще називають.
батарейка, так, да.
<laughs> А по а юридичною мовою це все називається допоміжні послуги на мові, на мові законодавця.
Да, дуже складно називається.
Що це означає? Я хочу просто, не вдаючись глибоко в подробиці, роз'яснити для тих, хто тільки планує інвестувати в ринок енергоефективності, створення електричної енергії. Ми повинні розуміти, що для того, щоб наша енергетична система була збалансованою, надійною, потрібно, щоб виробники електричної енергії, які беруть участь у створенні її, мали якісь варіанти для оцього балансу, для регулювання частоти, забезпечення резервності і так далі. Простою мовою. Коли сонце світить, виробляється електрична енергія, вона подається в енергосистему. Коли вітряк, вітер дує, вітряк крутиться, створює цю електричну енергію, подає в систему. Але, погодьтеся, не завжди енергетичній системі є такий попит, який дзеркально, скажімо так, відображається через генерацію. Тобто споживання і створення мають мечитися.
І якщо є оцей дисбаланс забагато виробництва і замало споживання – проблема. Або забагато споживання, а недостатньо виробництва – проблема. Це означає, що та енергія, яка піково створюється, але коли на неї немає потреби, десь повинна зберігатися, вона повинна десь сторитися, тобто складатися простою мовою на склад. Такими рішеннями можуть бути, ну, в першу чергу, батареї, але вони через їхню дороговизну, бо це великі за обсягом батареї, малодоступними сьогодні, і економічна модель викликає певні питання. Вона може бути доступні тільки для великих виробників е, такої електроенергії з відновлюваних джерел, які можуть її монтувати як гібридні системи для себе, для підвищення ефективності свого бізнесу. Як окремий бізнес навряд чи це може бути вигідно. Це моя думка, але я е, ґрунтую її на основі наших комунікацій з нашими клієнтами, які здійснюють ці прорахунки. Також е, одним із видів зберігання енергії може бути гідроакумулюючі станції. Це означає, просто ми воду беремо з одного рівня, викачуємо її на верхній, на це витрачається певна електроенергія, і потім, коли вона назад буде через турбіну проходити, відповідна кількість електроенергії буде створена. Тобто, фактично, це фізичний перехід електроенергії і її зберігання на час, який потрібен, і видача тоді, коли вона потрібна. Також одним із важливих способів збереження електричної енергії, яка надлишково виробляється і не, не споживається в момент її виготовлення споживачами, є конвертація електричної енергії в водень шляхом гідролізу, тобто конвертація її в газ. Це також чистий процес, екологічний, вуглецево-нейтральний, якщо ми говоримо про зелений водень. Зелений водень – це водень, який виготовляється з чистих джерел, з зеленої відновлювальної енергетики. Атомна генерація вважається рожевим воднем, і, звісно, є там інші класифікації. Ви знаєте, що є воднева стратегія в Україні і так далі.
Угу.
Ми про це будемо говорити в наших наступних подкастах.
Угу.
Mm-hmm. І я думаю, що це буде дуже цікаво. Розвиток ринку електричної енергії, енергосистема наша динамічно розвивається, попри загрози, які ми згадували на початку сьогоднішнього подкасту.
Всі ці технології зберігання – це, можна сказати, новітні технології, і наше регулювання не зовсім встигає за ним, але вже певні кроки робляться. Зокрема, влітку цього року було прийнято регулювання, яке розблокувало проведення аукціонів на допоміжні послуги. Це те, на що ви казали, на послуги, які надаються для балансування, регулювання частоти тощо. Ці аукціони дають можливість переможцям укласти довгострокові контракти з Укренерго з відстрочкою початку надання послуг до двох років, що дає можливість також залучити фінансування в ці проекти. І в серпні вже були проведені перші аукціони, і є вже перші переможці, але, звісно, питання щодо економічної доцільності і кому це доцільно, воно залишається відкритим. Тема енергетики взагалі це вічна тема, про яку можна довго говорити.
І все постійно змінюється, і ми будемо раді ділитися далі нашою експертизою більш вузько, предметно по, по кожній галузі. Я думаю, це буде так побудовано.
Отже, друзі, резюмуючи, зелена енергетика та енергетика загалом – це є вічна тема, якій точно бути, і яка, звісно, є дуже перспективна в Україні і світі загалом. Ми закликаємо вас підписатися на наш YouTube канал, залишити лайк, поставити коментар, можливо, задати питання. Це справді для нас дуже важливо і цікаво. До нових зустрічей!